Всім привіт! Давно я вам цього не казала і не впевнена, що це відео також вийде. Тим паче, бачите, вітерець. Може, і не чутно нічого буде. Але трохи скучила я за вами. Скажу відверто, іноді відбувається щось там навколо мене, і я думаю, що можна було б зняти це на камеру, а іноді взагалі не хочеться, треба жити тут і зараз, знаєте, і іноді здається, що не варто на це витрачати час. Дуже багато від вас повідомлень, що ви сумуєте. Трошки я там щось викладаю в Інстаграм, хто за мною слідкує. Можливо, сьогодні саме спробую знімати відео. Багато разів про це думала, але, чесно, я не розумію, як почати. Не розумію, як почати. Не те, щоб мене турбує якось думка оточуючих, але я просто скажу ті слова, які, можливо, відгукнуться кожному. Бо всі ми живемо зараз в стресі, в тому чи іншому. Війна, обстріли. Багато, на жаль, моїх підписниць теж втратили близьких. І дуже часто я читаю в інтернеті, знаєте, такі дивні думки, що люди потім виходять кудись після обстрілу, бачать там в магазинах людей, які посміхаються, щось таке, да, і вони не можуть розуміти, ну, як це, да. Так от, всередині мене величезна дірка, яка ніколи не затягнеться, не загоїться, вона завжди буде зі мною. Я завжди буду кохати Сергія, але я була вимушена зазнати цієї втрати величезної. І я знаю, що він точно не хотів би, щоб я вбивалася все життя. І коли я посміхаюся, ця дірка всередині мене, вона не зменшується, не затягується. Я просто живу з нею, звикаю до неї. Це дуже важкий шлях. Але я потрохи вчуся жити саме так, жити без нього. І, мабуть, на цю тему я більше не хочу розмовляти, тому що мені зараз дуже хочеться плакати.
А я буду посміхатися. І знаєте, коли ви бачите оцих людей, які посміхаються там десь вам на вулиці чи в супермаркеті, а у вас всередині оцей дисонанс, це не значить, що їм не болить. Це значить, що вони просто взяли і зробили цей особистий вибір жити далі, жити тут і зараз, насолоджуватися кожним моментом. Бо оце саме зараз те, чому мене навчило життя, чому мене навчили оці всі останні випробовування, які, на жаль, випали Сергію перш за все. От. Я дуже-дуже сумую. Позакривала всі старі відео і не знаю, чи відкривати їх чи ні, бо, знаєте, це щось таке особисте моє, якась моя особиста пам'ять про нього. Якось так я зараз відчуваю і буду робити, мабуть, так, як відчуваю саме я. От. Життя триває, і жити тут і зараз, знаєте, це от прям те, що я відчуваю кожну хвилинку. Як би мені не було боляче, сумно, я навчилася знаходити моменти, які дають наснагу мені жити. І знаєте, чомусь от зараз мені ну, от завжди бувають якісь такі моменти, які мене заземляють, да? Які, можливо, дають навіть якусь надію жити. І чомусь зараз мені дуже-дуже згадалося один такий ранок був. Я їхала з лікарні, мені здається, я не пам'ятаю, це було чи одразу, чи просто до хіміотерапії першої, ну, скоріш за все, до хіміотерапії, коли вже Сергій ще зламав ногу, тоді я взагалі не розуміла, що відбувається, знаєте, наповну. Я дуже рада, що ніхто мені отак прямим текстом в лоба одразу не сказав, що ще рік тому, коли ми дізналися про діагноз, що це вже шлях в нікуди. Я була сповнена надій, і от один такий ранок я їду, хто знає, я дуже люблю сов, і я ніколи в житті не бачила ні сичів, ні сов, ніде в живій природі, отак, ну, в зоопарку тільки. І їду з онкодиспансера, там такий поворот, таке вранішнє, мене мама приїхала, мабуть, замінити, що я поїхала після ночі там прийняти душ, поснідати вдома і потім повернутися. І, значить, таке яскраве сонечко, така дуже яскрава зелень, це травень ще, воно все таке, знаєте, таке сочне. І я дуже пам'ятаю так промені сонця, і на повороті біля в'їзду в двір сидить такий маленький сичик і дивиться на мене. І я пригальмовую, знаєте, оці там долі секунди, мені вони здалися там, що це пройшло кілька хвилин, що ми дивимося один на одного.
І тоді мені чомусь здалося, що це якийсь гарний знак. Ну, це точно був гарний знак того, що життя триває і треба робити все, що в твоїх силах, і приймати все те, що ти не можеш змінити. От приблизно так. Дуже сильно, знаєте, щось обговорювати далі я і не хочу. Якщо хтось з вас буде колись переживати втрату і вам захочеться поговорити, пишіть мені в інстаграмі, можливо, я чимось зможу вас підтримати. Я дуже-дуже вдячна своїм друзям і тим людям, які були поруч зі мною, які пройшли цей, знаєте, складний дуже шлях. Я досі не вірю, що в мене такі друзі, знаєте, що коли я така була, що навпаки намагалася робити все сама, там все сама. І перев'язки, не дивлячись на те, що там просто була жахлива ситуація, там було, рак виходив зовні вже. Я не пускала ні медсестер, нікого. Там навіть в лікарні Сергій просив, щоб перев'язки робила йому я, а не медсестри. Ну, там якісь контрольні робили медсестри, я її додому привозила. Медсестру, якій теж дуже-дуже вдячна, ми дружимо досі з нею. От, так от люди, вони просто мене рятували. Навіть тим, що просто казали, ми приїдемо, посидимо там в коридорі, бо не хочемо вас там якось смущати, да, там перебувати поруч з Сергієм. Він дуже не хотів, щоб його хтось бачив таким слабким, поки був у свідомості. От, всім вам, що ви мене підтримували, допомагали і морально, і фінансово, відволікали, як могли. Тим, хто мене там витягував після цього і не давав, знаєте, засидітися вдома. Ще такий був в мене цікавий момент, що, знаєте, коли вже прийшло розуміння, що це вже кінець, мені чомусь здалося, що всі люди, які навколо, вони зі мною поруч <laughs> тільки заради Сергія. При цьому я не подумала, що це мої батьки, моя сестра з її чоловіком і мої друзі. Це саме мої друзі. Це друзі, яких я знала ще до Сергія. І коли якось так я кажу, ну ви ж зі мною будете далі товаришувати? Вони такі, Жанна, ну ти що? Ми дуже всі любимо Сергія, але ж ми ж тебе знали задовго до того, як він з'явився в твоєму житті.
Були такі друзі, звісно, що ми вже познайомилися буквально там, ми спілкувалися в інтернеті, але познайомилися у останні там вже роки. З ними буквально останній рік, і вони підтримували теж дуже-дуже сильно, особливо, знаєте, коли Сергій лежав в лікарні, от завжди там Сергійко інший, він телефонував йому, питав, як справи, якось намагався розважати, і мене вони всюди запрошували, тягали, щоб я, поки Сергій був в лікарні, я ще була сама, і ми не знали про цей діагноз, то підтримували як могли. І зараз вони поруч. І це просто моя величезна родина. Наче вітер трохи вщух, бо аж камеру перевернув. Так от, близькі поруч, я жива, з Наталкою все добре. Це найголовніше. І найголовніший висновок, що треба насолоджуватися кожним моментом, бо він може бути останнім в кожного зараз. Сьогодні, знаєте, вночі тут чергові шахеди літали, і ми сиділи в коридорі. І я так подумала, що якби не донька поруч, і прилетів якийсь, я була б сама, да, і прилетів би, щось трапилося б, ви розумієте. Я б не дуже сильно розстроїлася, бо іноді дуже важко це все вивозити, не дивлячись на посмішку, не дивлячись на те, що поруч люди. Я прекрасно розумію, що це психологічні проблеми, тобто це певні суїцидальні думки. Розповідаю це для того, щоб ті, хто відчуває щось схоже, можливо, дуже сильно переживає всі тривоги, атаки, події. Мені здається, зараз немає таких людей, які можуть з цим справлятися і це вивозити. Не нехтували психологічною допомогою. Я зверталася до психологів, які працюють з онкохворими і з близькими онкохворих, коли це було потрібно. Зверталася до психіатра. Ви знаєте, раніше в мене був тривожний розлад, він дуже сильно, було таке, він пройшов, я перестала пити антидепресанти, але коли дізналася неприємні новини, то в мене тоді був такий стан, знаєте, що я просто не могла навіть за кермо сісти, мені треба було їхати по Дніпру в лікарню до Сергія, а мене просто отак от всю, всю трясло, я не розуміла, як це зробити.
Добре, що психіатр мене проконсультував, але він знав вже добре, що мені допомагає, контролював потім мене певний час, ну і допомагав нам з Наталкою після втрати. От, тож не нехтуйте цим. Зараз це просто практично навіть необхідність у кожного отримувати психологічну допомогу і турбуватися про своє ментальне здоров'я. Свою розраду я також знайшла саме тут, в такому тихому місці. Практично немає людей. Дуже близько до міста, якщо мені потрібно. Наче цивілізація, наче і ні. Пташки співають, ви ж чуєте, да? Також ви знаєте, що я люблю порпатися там з якимись рослинами. Ну, тут роботи ще дуже-дуже багато, тому що ніхто тут багато років нічим не займався. От, але потрохи, можливо, я знаходжу себе в новому житті, працюю. Якийсь час був, коли я вдарилася в роботу, знаєте, щоб це було на що свої сили виливати, на що відволікатися. От. Підтримую, чим можу, приближення нашої перемоги. Якось так. От. Ну і думаю, що все-таки якась певна місія в мене є. Це надавати вам натхнення, відволікати вас від цього всього. І знаєте, як би воно мені не було важко, можливо, десь посміхатися колись, але більше я цю тему втрати я не хочу підіймати, не хочу торкатися її, щоб і себе не колихати зайвий раз, і також не травмувати і вас. Бо постійно це пережовування подій, які відбуваються, це також не тільки на нас відображається якось, а на і оточуючих також. Знаєте, от досі там хтось мені щось боїться сказати з друзів, а для мене дуже важливо було, навіть такий період був, коли мені було дуже важливо спілкуватися з людьми, які нічого не знають про мене, які не знають там про мою втрату, які не знають там, що я блогер. От просто прийшла якась людина, і з нею можна спілкуватися. І це було класно, тому що тебе сприймали як особистість, а не через призму цієї твого оцього життєвого неприємного досвіду.
От. Тож, буду щось для вас показувати і намагатися якось робити ваше життя трошки спокійнішим оцими спокійнішими відео. Ви чуєте, як тут співають пташки. Це просто якийсь кайф. Тож, живемо тут і зараз. Насолоджуємося кожним моментом. Не забуваємо допомагати оточуючим, але не забуваємо перш за все піклуватися про себе. Дуже хочеться вже відсвяткувати перемогу. А життя триває. Отак от. На цьому з вами буду прощатися. Думаю, до наступних відео. До побачення.